Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас така доволі серйозна робота, моцна така робота. Це робота з мостом J C B. Чи це трактор, чи це екскаватор, насправді не, не має значення. Значить, давайте почнемо з меншого. Зверніть увагу на отакі втулки, бронзові такі втулки, впресовані в такі от проушини, вуха такі. Так. І, значить, отак от воно все тут зроблено. Тут видно такий стик тої ленти, бачите? То є стик. І, значить, такі, такими півмісяцями воно впресовано. Бачите, який рельєф. Це все для утримання солідолу, літолу, чи чим воно, ну, шприцюється через масльонку. Ми бачимо, що ці речі мають не тільки е, якби, втулку, а ще й торець отакий для ковзання. Значить, з цим проблем ніяких нема. Тобто в проушини просто впресували нові втулки і все. Чого не скажеш про деталь, яка на цих втулках ходить. Це корпус моста. Значить, я не знаю, як він там на тракторі стоїть чи на екскаваторі. Насправді це не важливо. Отут на цей вал сідає на шліцеву ота от хрестовина. Напевно, сюди кардан сідає. І ті, в ті проушини, ті втулки сідають сюди, на оці от посадки. І воно, ну, коротше, якщо крутимо за оцей вал, то тут щось крутиться, так? Так, ну, напевно, може воно так вздовж трактора стоїть, а півосі справа зліва заходять, чи навпаки, насправді це не важливо. Значить, суть така, ви, напевно, помітили, що є виробітка, причому доволі масивна виробітка отут, і, відповідно, нова втулка, нова проушина, ну, тут літає, причому добре літає, тут виробітка більше міліметра. З цього боку і, відповідно, з цього боку. Значить, потрібно ремонтувати.
Ремонтувати будемо методом бандажа, так, тобто бандаж вдягати на ці посадочні місця. Тепер давайте по базах. Е, ці дві втулки, вони є мають бути соосні. Вони мають бути соосні, тому що вуха кріпляться на посадочні місця, на корпус. Вуха стоять нерухомо, а то коливається, здійснює якісь коливальні рухи на цих втулках. Значить, ці речі мають бути соосні, це раз. І вони, ось цих втулок є перпендикулярна до цієї от бази. База тут егегей, добряча, є на що поставити. Причому вона є звідси, і паралельно їй є аналогічно звідси. Відповідно, ми можемо це робити двома способами. Ми можемо це робити, кладучи базою на стіл на фрезерний і робити цю роботу звідси, обробляти горизонтальним шпінделем на фрезерному, або робити це настоячи на розточному. Я вибираю другий варіант. Чому, я вам потім поясню. Справа в тому, що нам потрібно попасти в суосність, а це важливо. Значить, як ми будемо робити? Перше, ми беремо накутник, а кутник в мене вже стоїть. До речі, крайне вдала конструкція того кутника вже виручав десятки разів. Я ще не закріпив, правда? Значить, ми беремо накутник оцією стороною. Ми ставимо на стіл оцим торцем. Обкатуємося по незношеному. По незношеному. Е, ну, найдемо, тут є посадка, треба вичистити добре щіткою. Обкатуємося по незношеному. Занижаємо цей діаметр. Тут є прикол з галтеллю, я вам потім покажу, розкажу. Занижаємо. Прикол в тому, що торцевої виробітки практично нема. А от осьова, ну, напевно, воно, воно отак не літає, воно більше так скаче там по ямах чи як. Значить, ми обкатуємося, викатаємо це все діло, занижаємо, розкажу, як бути з галтеллю, і вдягаємо сюди бандаж, і протачуємо бандаж як під розмір, під розмір тої провушини. Так? Після цього нам потрібно за базу взяти оцю втулку. За базу втулку. А саме, Ми робимо кондуктор на стіл у вигляді втулки. Втулку вдягаємо, обкатуємо і піднімаємося вверх. І у нас друга виходить автоматично. Прив'язка по тій самій базі, ми не будемо міняти, буде по кутнику. І робимо аналогічну операцію звідси. Можемо почати, в принципі, з цієї. То не, не є велика різниця. Головне почистити і вибрати де краще. Якось так. Железяка тяжкезна. Під двісті кілограм, напевно. Ну, кур'єр казав, що давайте я заїду у двір, бо я її на тачки вам не поставлю. Ну, нічого страшного. На візок, лебедкою та й сюди. Одним словом, зараз я почищу і ми починаємо. Приємного перегляду. Так. Ну? Рівно. Рівно. Так, тягнемо шпилькою. Притягуємо шпилькою до того. І так, що ми маємо? Я наївно думав, що воно має наскрізний отвір, воно то його має, але там сателіти, всяка фігня, коротше, шпильки не пропхаєш. То я таку планкою, ух, перев'язав. Значить, отут у нас є, бачите, фрезеровка чистова. І вона є отакою смужкою незношеною по кругу. Ну і ви знаєте, якщо взяти отак, то очень даже нічого. Дві-три сотки, дивлюся, стрибає, але загальна геометрія є. Це є по перпендикулярності осі до торця. Так, добре. Тепер тут во в нас є, я тут все зачистив. Тут у нас є посадка. Ми зараз спробуємо катанутися по ній.
Так, після фрезеровки розтачуємо отвір. Я вже давно її хотів зробити, ту оправку. Ну от якраз випадок. Чітко під двадцять. Так, добре, знімаємо. Зараз ще зверху шліфанем, щоб було гарно. І так, парафія, давайте по порядку. Була зроблена така оправка. Зразу скажу, а чого не поставити велику розточну головку? Або того, що вона місце займає. Плюс нам треба мати запас ходу на проточку, розумієте? Получається, що станок треба більший купляти, або шпіндель коротший. Ну, значить, суть не в тому, ми можемо вийти з положення дуже класно. Значить, була зроблена така от оправка. Планка така з фрезерованим вікном. Вікно спочатку видув киснем. Отака оправка. Далі була, коротше, кончена у мене оправка на ай ес о сорок під Морзе один чи під Морзе два. Ну, коротше, вона була якась, щось їй бракувало. Я по гартованому зробив посадочний поясок, дві лиски і різьба двадцять чотири на півтора. Воно вставляється сюди. Лиски обов'язково, щоб воно ся, курва, не провернуло. Во. І звідси отака гайцюра. Ключ моцний. Це є в нас груба установка. Зразу скажу, що ніякої градуїровки, шкали тут не треба. Тобто все виставляє тако дуже грубо і затягується гайцюрою на, ключом на тридцять шість. О, так? Тепер їдемо далі. Давайте будемо зразу приміряти. Так? Во. Тут отвір на двадцять, розточений точно. Чекай, чекай, я можу виключити світло. О. Тут отвір на двадцять, розточений точно. От така свого роду навіть літучка вийшла. Е, боковий болт, валік, пальчик такий з фрезерованою лискою на двадцять. Він сюди стає так акурат, піджимається тим болтиком. Він має зверху виступ, шляпку. Він тут отак ось затискає.
О, видиш? На той пальчик ми можемо сюди будь-що ставити. Можемо сюди ставити і різець розточний через втулку. Ми ставимо такий розточний блок. Блок від координатки. Він тут теж має посадку на двадцять. На двадцять, чекай, бо я трошки не вгадав. О, трошки посунув. Розточний блок. Він сюди сі вставляє. І зажимається своїм болтиком. Ну, воно все тут плотнячком. Тільки засада в тому, що тут болтик такий, бляха, під квадратну. Ми поміняємо на нормальний ключик. Бо тут гужон під квадратний той во. Значить, коротше, сюди, а сюди вже ставиться різець. Він там навіть є. Ну, направду, сюди можна поставити все, що завгодно вже. То таке діло. І, коротше, потім покажу, як то робиться. Значить, важливий момент. От дивіться, от є наш, наша деталь, так? Оце в нас є виробітка. Знос. О, тобто його нема, грубо кажучи, отак от воно. Так? В нас є при дні, по-любому є, ну, коли я почистив, там є галтель. Значить, як ми робимо? Ми з вами сточуємо, нам же ж треба добратися назад до цього розміру, так? І зняти виробітку. Значить, ми сточуємо отако, і галтель починаємо робити раніше. Отако. Тобто ота, грубо кажучи, точка, звідки радіус галтелі стартував, ми маємо на нього вернутися. То, щоб не вийшла не отака галтель маленьким радіусом, та? За рахунок збільшення радіусу галтелі ми виходимо назад на ту саму точку. Тобто в нас радіус оцей буде більший, він збільшується. Можна вирахувати навіть наскільки, та? В залежності від товщини втулки і який він був. Е, відповідно, зрозуміло, так? Значить, отак во. І відповідно, якщо ми, оце в нас вже є тіло втулки, оце в нас вже є тіло втулки, зеленим малюю, то в нас втулка отут, тут сходить на нуль. Тобто у втулці ота галтель компенсується за рахунок великої фаски. Оце важливо. Ну що, дрем далі. Ми якийсь робимо там розмір плюс-мінус. А далі будемо від того відштовхуватися. Так? Тобто ми працюємо по системі вала, коли вал є еталонним, а робимо під нього отвір. Тому що нам на токарному втулку зробити легше в плані відліку і всього решта.
А, я йому влупив чотири міліметри зразу. Два на сторону. Хай дре. Ще чотири міліметри. До кінця доходимо. До кінця доходимо, лишаємо уступчик. Я вам потім на дошці розмалюю, для чого. Офігенно борштанга працює. Так, чистовуха. Перезаточив різець, чистенько йде. Так, купив таку трубу і дремо втулку. І різця взяв з фрези, з хвоста. Дуже плотно заходить. Заточив під радіус широкою лопатою і зробив масивну галтель. Вам навіть видно на, на екрані. Так? Зараз міряємо мікрометром, точимо втулки. Так, охолодив і по нутроміру розточуємо в розмір. В натяг. Так. Так виглядає. п'ятдесят точно. Так, ну от така от втулка. Так, рукавицю. Терміст, я думаю, не образиться, що ми тут трошки його владіння поюзаємо. Ну що, зараз попробуємо закинути її. <clears throat> Так, на три-чотири. Тут нічого не заважає. Нічого. Так.
Папара-па-па-па! Десятка натягу залітає, як той во. Рукавиці смердять, втулка залітає. Все, найстигне. Во, видиш? А галтель там сі лишила. Ото від нуля я зробив фаску і чікі-піки, як каже моя доня. А тепер, як казав доктор Попов, не отрывая огурець від ботви, тобто нікуди не від'їжджаючи, на тій самій позиції обточуємо втулку зверху в розмір. Тут трошки прийдеться потанцювати, тому що у нас ні лімбів, ні фіга, але по індикатору подамо різець. Там небагато я лишив, десь до пів міліметра. Ну, рівномірно бере вже вон. От іде вже чистова. Все гарно, чистенько. Тому що борштанга неправильна, шпіндель неправильний. Ну, все, що ви бачите, є неправильне і безграмотне. До речі, хочу сказати, що це крайне рідко привозять техніку різного роду, ес ге-техніку особливо ремонтувати взимку. Тому що згідно древнього українського повір'я, техніку треба ремонтувати тільки в жнива і тільки в полі. Як колись писали в одній мудрій книжці, а коли йдуть жнива, кожна потка знає, сидить тихо у маєтках і ся не обзиває. Так, по моїх замірах має бути вже розмір. Але ми помацати не можемо, ми мусимо знімати інструмент, а тоді мацати. Ось такий момент. Але десь би вже мало бути близько. І так. Внимание, внимание. Внимание, внимание. Закосив. Файно заходить, але закосив. Внимание, внимание. Спасибо за внимание. Прекрасно. Люфтірен, анулірен. Друга сторона. Але перед другою стороною ми підберемо. Ми зараз катанем. Якщо у нас торець втулки чітко, то ми, в нас є вона базою.
Шкіряна куртка, спортивні штани. Точимо гриба. Ну, навпаки, в другу сторону. Втулку, по якій ми будемо обкатуватися. Втулку точимо в розмір розточеної, розточеного того хвоста. Так, їдемо далі. Значить, наш, нашу обойму я обкатав. Все чітко. Перед обкаткою я прошліфував її низ відносно цього базового торця, який я точив за одну установку з поверхнею, з діаметром. І будемо зараз ставити. До речі, зажимати треба дуже сильно, щоб в процесі опускання одягання не вийшло упс. Помастили масельцем. Одне і друге. Так, опускай. Сіло. Добре. От воно сіло. З другого разу прийшлося перевіряти, чи не змістилась втулка. Так. О. Прекрасно. Так, кутник зняв і затиснув чотирма прихватами. Момент. Ставимо індикатор і коли притягуємо тут, тут дивимося, чи воно нам не станцювало в якусь сторону. Ну от, затиснув. Тепер сліпо можна розточувати навпроти. Так, ну що ж, друга сторона. Все те саме. То вже чисто вийде. Так, обточив зверху. Це скарб. Це скарб.
Прекрасно. Знімаємо. Ну що, шановна парафія, готова наша робота. В принципі, все по відео було зрозуміло. Гужони на двох втулках. Тут отак, а тут так хрестовина стає. А тут, а тут воно отак от виходить, тут нічому не заважає. Вуха оці взаємозамінні, вони однакові. До речі, дивно, що по регламенту ота втулка просто пресується, навіть не розточується. Отак от. Ну, в принципі, все. Все, що ви побачили в цьому відео, це є неправильно, безграмотно, воно демонструє мою особисту безграмотність, далекість, безкультурщину і всі решта чудові риси, з якими я по житті йду і прогресую. Дивіться, нічого не перепутайте. Отак от. Так робити не можна. Все це зроблено тільки з однією ціллю – видурити чим побільше е, кровно зароблених грошей у довірливих громадян. Якось так. Все. Про те, як правильно вам розкажуть на інших каналах, розкажуть, але не покажуть. Якось так. Все. Бережіть себе і будьте щасливі. Тримайте міцно свого горобчика, а також робіть гарно.